Мене звати Лукас, мій нік Майк. Я приїхав до України цього року. І спочатку ми тренували українців ту, у цьому центрі. Я роблю все, що можу для України та її перемоги на волонтерській основі. I was він in сервіні до того як я приїхав в Україну я жив у Литві і був в армії, працював у поліції. Коли почалася війна, я постійно дивився новини. Я багато думав про те, що відбувається, і вирішив приїхати в Україну, щоб допомогти її людям. Тому я тут це мій вибір і моя робота. Мені дуже подобається Україна. Пізніше мені полюбилися також і українці. Я відношуся до українців з великою повагою та симпатією. Адже коли я дивлюся їм в очі, то бачу величезне бажання боротьби за свою свободу, бажання перемоги. До речі, я нещодавно одружився. Моя дружина, українка, також тут. Вона інструктор. Тому я люблю Україну, українців. Я знайшов любов свого життя тут, в Україні.